Друзі, всім привіт! На обслуговуванні у мене iMac Latte дві тисячі п'ятнадцятого року. І щоб розібрати оцей моноблок від компанії Apple і добратися до системи охолодження, нам потрібно буде знімати екран. Екран по периметру на двохсторонньому скотчі, потрібно буде його акуратно відклеїти. Тому беремо пластикову картку або аналогічний пластиковий якийсь предмет і починаємо по периметру екрана проходити і зрізати клей. В цій моделі е, найбільше тримає з правої сторони, оскільки там ще додатково проклеєно на антенах, там дали більше скотчу, тому дуже важко відходить якраз іменно права сторона. Там відходить, ну, досить важко і не треба нікуди спішити, тому що можна пошкодити екран, він тут дуже навіть не дешевий, тому все робимо максимально обережно. Як бачите, я навіть трішки з правої сторони даю ізопропилового спірту, щоб легше можна було відклеїти матриці. Паралельно ще навіть пробую прогрівати. І, до речі, у мене був перед тим на обслуговуванні iMac дві тисячі дванадцятого року, то там набагато легше було розібрати, ну набагато легше відійшов цей екран. Як бачите, екран вже відійшов. І тут обов'язково потрібно підтримувати, щоб він не відвалився і не потягнув з верхні шлейфи. Там ідуть два шлейфи від екрану до материнської плати. Відключаємо перший шлейф, він там фактично не фіксується особо. А от другий шлейф теж відключаємо, але там вже є металічний фіксатор, просто його відгинаємо і вже тоді відключаємо другий шлейф. Тепер, як відключили шлейфи, можна дуже обережно і повільно знімати екран, так як він ще тримається знизу, теж на двосторонньому скотчі. Після того, як зняли екран, кладемо його десь на рівну поверхню, можна навіть щось м'яке постелити, щоб, не дай Боже, нічого там не, не притиснулося і екран не тріснув. Екран знято, маємо повний доступ до середини моноблока.
Відключаємо шлейф, який йшов на екран, щоб він нам не заважав, і починаємо знімати вентилятор. Відкручуємо болти, які його тримають, і відключаємо шлейф, який йде на плату. Вентилятор знято, і порохів тут взагалі по мінімуму майже немає. Десь там трішки є на радіаторі, а так могло ще працювати і працювати. Для порівняння покажу вам, як виглядала система охолодження у iMac дві тисячі дванадцятого року, який я перед тим розбирав. Вентилятор зняли, тепер будемо знімати жорсткий диск та будемо підключати його до іншого комп'ютера, де в мене встановлене програмне забезпечення, щоб перевірити, наскільки він ще працездатний, взагалі в якому він стані. Ну і швидше за все буде він мінятись на ес ес ді накопичувач. Ну і поки тестується диск, будемо далі розбирати, знімати блок живлення, знімати материнську плату, все то відчищати від порохів і міняти термопасту. Сам блок живлення мені вдалося зняти досить легко, а от для того, щоб зняти материнську плату, я відкрутив правий динамік і ще потрібно зняти нижню планочку, яка кріпиться на болтики, а ті болтики заховані під двостороннім скотчем, що проклеєний знизу. В принципі, динамік можна було і не відкручувати правий, бо плата знялась відносно досить легко, але я все ж таки перестрахувався, відкрутив, щоб там трішечки відхилити, якщо десь плата буде зачіпати і буде важко вийматися. Блок живлення весь в порохах, нам таке не підходить, тому кісточку в руки і наводимо красу. А тепер настала черга материнської плати. Відкручуємо шість болтів, які кріплять систему охолодження. Бачимо суху термопасту. Також бачимо, що тут процесор вже розпаяний на платі, так просто його не поміняти.
Ну і крім процесора маємо також розпаяну оперативну пам'ять, якої тут вісім гігабайт лише, і для того, щоб збільшити об'єм, треба тільки варіант перепаювати самі чіпи пам'яті. За кадром чистимо систему охолодження і не забуваємо нанести нову термопасту та зібрати то все в зворотньому порядку. Повертаємось до нашого ейч ді ді диску. Ось такі маємо результати тестування. В принципі, диск ще живий, можна ним користуватися, є трішки там повільних секторів, але все ж таки це ейч ді ді диск, тому якоїсь продуктивності від нього очікувати ми не будемо, і власнику потрібно, щоб, е, комп'ютер працював швиденько, тому все ж таки будемо міняти обов'язково на ес ес ді накопичувач. У нас ейч ді ді на один терабайт, тому міняти будемо на аналогічний. Вибрали від компанії ADATA теж на один терабайт. Як бачите, iMac я вже майже зібрав, залишилось тільки поставити наш ес ес ді диск. Тепер можна тимчасово ставити екран. Так, саме тимчасово, тому що нам ще треба буде поставити систему на новий диск і все гарно перевірити, чи все працює. І тільки тоді можна буде вже, е, клеїти екран на двосторонній скотч. Акуратно приклали екран і по боках фіксуємо скотчем, щоб він, е, тимчасово, але все ж таки надійно тримався, поки будемо встановлювати, е, операційну систему. Екран на місці, підключений. Тепер підключаємо Ethernet кабель. Можна, в принципі, підключитися і до Wi-Fi, але по Ethernet буде швидше. Тому нажимаємо Windows R, або якщо у вас клавіатура оригінальна від Apple, то Command R. І чекаємо, коли iMac завантажиться в режим відновлення. В режимі відновлення спочатку вибираємо дискову утиліту. Там вибираємо наш ес ес ді накопичувач новий, натискаємо Стерти. Налаштування мають бути такі, як на екрані, і знову нажимаємо на кнопку Стерти. І утиліта нам створить, ініціалізує наш диск вже для того, щоб встановити macOS. Диск створено, тепер можна вибрати перевстановити macOS.
На етапі установки нас запитає, на який диск встановлювати нашу систему. Вибираємо S S D накопичувач та натискаємо «Продовжити». Як бачите, процес установки займає деякий час, пише дві години і десять хвилин. Дві години пройшли дуже швидко, система встановилася. І при першому запуску система налаштовується і, крім того, ще ми попадаємо в таку утиліту, як асистент міграції. Дуже зручна штука, так як власник хоче перенести всі дані і всі налаштування з старого накопичувача на новий. Фактично, за допомогою цього асистента міграції ми можемо зробити повний клон попереднього диску, попередньої системи. Тому в асистенті міграції вибираємо перший пункт, яким шляхом ми хочемо перенести інформацію. Вибираємо з комп'ютера Mac або резервної копії тайм-машини чи завантажувального диску. А сам диск е, старий ми підключаємо через ось такий перехідник, через ось таку кишеньку до е, гнізда ю ес бі моноблока. Натискаємо «Продовжити». Побачила система наш диск, вибираємо його і знову натискаємо «Продовжити». На наступному етапі нам пропонує вибрати, що саме ми хочемо відновити. Я поставив всі галочки, тому що мені потрібна точна копія попереднього диску та попередньої системи. Знову натискаємо «Продовжити», вводимо пароль користувача, який був на попередній системі. І вже після цього у нас почнеться процес перенесення інформації. Сам процес, в принципі, по часу у мене зайняло десь три години. Ну, все залежить від об'єму інформації і від того, з якого диску переноситься, чи це швидкісний диск, чи це, як в цьому випадку, ейч ді ді накопичувач. І все, після процесу перенесення інформації маємо фактично вже налаштований комп'ютер і готовий до роботи. Але не забуваємо, що екран у нас приклеєний тимчасово, тому треба його виключати, знімати з відклеювати залишки двохстороннього скотчу, як із самого корпусу, так і з, з самого екрану. І чесно вам скажу, процес не з легких, бо скотч тримається там до останнього. Старий скотч зняли, ну і, звичайно, що проклеїмо новий. Не будемо жаднічати і на антенах теж дамо додатково кілька смужок двохстороннього скотчу. Уважно дивимося, чи нічого не пропустили. І тепер можна пробувати ставити екран на своє законне місце. Обов'язково спочатку кладемо на нижню сторону, центруємо екран і тільки тоді прикладаємо, не забуваючи при цьому ще підключити верхні шлейфи. Бо якщо щось забудете, то знову прийдеться відклеювати і переклеювати екран. В цьому відео буду завершувати. Ну і хоча ідеально екран мені протерти не вдалося, але я переконаний, що вам вдасться поставити вподобайку та оцінити мою роботу. І не забувайте про підписку та підтримку мого каналу. Дякую всім за перегляд. Зустрінемось в наступних відео.